Переглядаючи соціальні мережі, я декілька разів натрапляв на пости, в яких люди питали, чи в Манітобі офіційно дозволені аукціони з продажу житлової нерухомості. Вітаю, друзі, з вами Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty, і темою сьогоднішньої розмови буде Bidding War, а це є таке свого роду аукціон, або я би краще назвав найкраща пропозиція на купівлю житлової нерухомості. Якщо коротко, то в Манітобі офіційно заборонені аукціони з продажу житлової нерухомості. Є країни, де це є досить поширено, наприклад, Австралія, але ми живемо в сонячній та деколи холодній Манітобі, а не в Австралії. Отже, перейдемо до конкретики. Manitoba Security Commission – це є державний регулятор в сфері нерухомості та діяльності ріелторів, пильно слідкує, щоб все відбувалося в межах закону. Але, як говорять, все дозволено, що не заборонено законом. Якщо перевести на просту мову, то bidding war – це є ситуація, коли на один об'єкт нерухомості є декілька пропозицій, multiple offer. Це більш характерно, коли ринок є розвинутий, коли ринок є розігрітий, коли кількість попиту переважає кількість пропозицій, тобто є ринок продавця або sellers market. Набагато менше це є поширено в ситуації, коли ринок сповільнюється, коли він є ринок покупця, тоді, в принципі, це зустріти можна набагато менше. Ну, якщо говорити покроково, то ситуація з multiple offer виглядає приблизно так. Агент продавця виставляє будинок на продаж, після декількох днів там є, може бути open house, і пізніше вже є offer day, тобто день, коли розглядаються пропозиції. День і година там, наприклад. І колись раніше це було, агенти покупців надсилали чи привозили агенту продавця Офери, пропозиції в конвертах. Зараз в час електронізації це все здійснюється за допомогою імейла. Як правило, перед презентацією агент продавця знову контактує інших агентів покупців, там може сказати, скільки є оферів і чи вони бажають внести якісь зміни до оферів. Агенти, у свою чергу, контактують покупців і питають про їх рішення. Пізніше комунікація йде через агентів у зворотному порядку до продавця. Після цього продавець переглядає всі пропозиції там, чи зміни, які були, і робить свій вибір. Я повинен зазначити, що агент продавця повинен дотримуватися абсолютної конфіденційності щодо оферів. Він не може там говорити, питати, наприклад, чи ви бажаєте підняти ціну чи ні. Це досить жорстко регулюється Manitoba Security Commission. Багато вважають, що якщо агент продавця питає про чи якісь зробити поправки до пропозиції, то він обов'язково хоче там підняти ціну. Знаєте, тут регулятор теж передбачив, що якщо в разі агент покупця може дати запит, щоб агент продавця надав такий лист competing offer, тобто всіх агентів, із яких вони агент, хто робив offer. Там, звичайно, не вказується ціна, нічого, там просто імена і брокеричі. І тоді агент покупця може подзвонити, наприклад, дізнатися, чи робив такий-такий агент. Якщо ні, ну, це досить серйозне порушення, яке може тягнути навіть до позбавлення ліцензії агента продавця, який там надав неправдиву інформацію. І ціна, звичайно, є важливий фактор, але є ще ряд факторів, які відіграють роль в офері. Це є, чи offer є conditional, тобто суттєвими умовами, наприклад, там фінансування, інспекція, також грає роль дата вселення, величина депозиту, pre-approval letter, це теж дуже важливо, pre-approval, тобто цей лист від фінустанови, що вона схвалила вашу іпотеку на певну суму. Це не є approval, це не є повне схвалення, але все рівно, якщо ви його подаєте з офером, воно робить ваш офер, вашу пропозицію, ставить набагато краще положення.
Також можна до листа додати такі, роблять опис там про себе, про сім'ю, і там як вони закохалися в будинок, що вони хочуть його купити. У мене було декілька таких ситуацій, навіть люди отримували право, в результаті вони купили будинок. Це може бути, коли, наприклад, офера дуже близькі один до одного. Ну, але все-таки я б поставив ціну, напевно, на перше місце. Мене багато також запитували, яку ставити початкову ціну, якщо є така multiple offer ситуація. Ну, я завжди так, переважно я раджу ставити ціну, там asking price, яка є ціна, яка встановлена в продажі, яку ставить покупець. А далі вже дивитися там на market аналіз. Агенти переважно роблять для своїх клієнтів comparative market аналіз. Це є за яку ціну були продані там будинки, подібні будинки в даній area. Звичайно, може бути ситуація, коли оферів є дуже багато. У мене було в практиці, що коли там ми робили offer, було 36, найбільше 36 оферів. Коли я продав, у мене було найбільше колись біля 16, якщо я пам'ятаю. Так, що таке ще можна сказати? Звичайно, що коли покупець програє там пропозиціях іншому і не купляє будинок, то перша його реакція буває так досить деколи незадоволений, навіть роздратований, але агент повинен пояснити, що краще нехай буде не переплатити, а продовжувати пошук, тому що будинки, в принципі, будуть виходити постійно і можливо, в майбутньому він там знайде свій будинок. Також питають клієнти, за скільки були інші пропозиції. На жаль, ніхто цієї інформації не дізнається, тому що, як я сказав, це є конфіденційна інформація. Що ми можемо максимум знати, це якщо будинок продався, ми можемо узнати, за скільки він продався і скільки ми робили offer в ситуації, якщо ми не виграли, ну, не купили цей будинок. Якщо ми купили, то тільки ми будемо знати, яку ми ціну запропонували, і решта ми ніколи не дізнаємося. Так що бувають ситуації, коли люди, бачачи така, що є багато пропозицій, просто говорять, що вони не будуть робити там пропозиції, не будуть купляти будинок, а будуть чекати, там переходити чи це. І так що і це є теж варіант.
З вами був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас є якісь питання щодо нерухомості, щодо, може, маркет-аналізу чи ще щось подібне, телефонуйте, мій телефон 204 612 8007 або пишіть на мій імейл. Дякую всім за увагу і до зустрічі наступного разу.